Вітаю, друзі! Поговоримо про зброю перемоги. В Україну у дві тисячі двадцять третьому році надійшли і вже є у військах на передовій шведські бойові машини піхоти ес те ер еф дев'яносто. Ми більше звикли до англійської назви CV дев'яносто. Серійне виробництво почалося тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, випущено тисячу сто сімдесят одиниць. Ми маємо отримати п'ятдесят одну одиницю, а хочемо купити біля тисячі одиниць. Отже, CV дев'яносто стоїть на озброєнні восьми країн. Вага в залежності від модифікації від двадцяти трьох до тридцяти п'яти тонн. Довжина шість з половиною метрів. Фактично це легкий танк. Екіпаж три особи, вміщає вісім солдат десанту. Броня лобової частини сорок п'ять міліметрів, плюс навісні модульні екрани і навісний модульний активний захист. Гармата сорокаміліметрова, автоматична, від двохсот сорока до трьохсот пострілів на хвилину може видавати. Дальність вогню три-чотири кілометри. Враховуючи, що вага снаряду близько кілограма, то російським, навіть новим Б М П три зовсім не позаздриш. Швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. І головне, такі бойові машини швидкі, прохідні, потужні, маневрені, а головне, завдяки натовським стандартам захисту ці машини бережуть життя та здоров'я наших воїнів. І, звичайно, що вони пришвидшують нашу українську перемогу. А вона нам потрібна, тому що земля українська вже настраждалась. Слава Зе Се У!